Друзі, флісочка вісім кілограмів, дитяча, вісімсот гривень. Дуже багато кігурумі, дуже багато класних. Така з єдинорожком, кофтинка, флісочка така. Тут у нас є від Star Wars, від Star Wars е- кігурумі з капюшончиком, класно. Далі у нас є така флісочка. Дитяче, все класне. Зорієнтую деякі по цінах. Це від ейч енд ем сто тридцять чотири сантиметри. Від ейч енд ем. Далі у нас така принтований леопардовий розцвітка, така сто сорок сто сорок шість. Далі у нас кігурумі таке більшеньке. Це у нас сто шістдесят чотири сто п'ятдесят два. Така в рожеві сердечки. Далі у нас така флісочка класна з пандою. Класненька така. Далі у нас у зірочку, кігурумі, у полосочку, в зірочку. Дуже класно. Розмір не скажу, бо не пише. Далі в нас є, я перший раз бачу дитячий Джек Вольфскін. Чесне слово, перший раз бачу. Дуже класно. Ці фірми дуже дорогі. Це у нас розмір сто п'ятдесят два сантиметри. Дуже класно дитяча, вперше бачу, чесно. Це у нас така зебра. Кігурумі. Швиденько не скажу розмір, бо бачите, не пише. Не скажу розмір. Далі у нас кігурумі таке меншеньке вже, з вушками, з очками. Таке вже меншеньке. Це щось, певно, сто сорок, певно, сто, сто чотири, напевно. сто п'ять, сто двадцять. Але сто двадцять я сумніваюся, хіба якщо ножки будуть там. Далі у нас така флісочка класна кольорова на дитинку. Далі така флісочка з, пан, з пінгвінчиком дуже класно блистить. Далі у нас таке кігурумі в зірочку темненьке з капюшончиком. Швиденько скажу розмір сто тридцять чотири сто сорок. Далі у нас в лотику є рожева безрукавочка на дівчинку. Флісочка така типу теді. Дуже багато теді, як бачите, бо це на діток. Це у нас, напевно, ейч енд ем. Так, розмір сто двадцять два сто двадцять вісім. Далі у нас флісочка така. Розмір сто двадцять два сантиметри. Така яскрава зелена флісочка. Як бачите, в лотику попадаються і спальні такі штанці на дитинку. Знову зелена така класна яскрава флісочка. Пише, що розмір тридцять п'ять. Але що це означає, Бог його знає. Далі така у нас тут є бантик ззаду, флісочка класна, тепленька на дівчинку.
Я нагадую, що це сорт перший плюс другий, тобто він міксований, але переважає, як бачите, краще. Так, я нагадаю, що це вісімсот гривень за лотик десять кілограмчиків дитячого одягу. Багато кігурумі, багато, багато тепленьких, дуже таких теплесеньких, приємних, приємних до тіла флісочок дитячих. Швиденько вам скажу, можливо, розмір. Не пише, не знаю розмір. Дивіться, яка класна теді, такого класного кольору, фіолетового, якесь світло-світло-фіолетове. дев'ять-десять рочків пише. І останнє в цьому лотику така класна флісочка. Пишіть до нас в коментарі.